Что ж, дорогие друзья, как вы поняли, я уже на вокзале. И отъезжаю я не как в Одессу ночью, а днем, вот, в первой половине. Поэтому, естественно, объясню, что будет дальше. Первая часть, естественно, первый день, так сказать, это будет полтора дня съемки. То есть то, как я еду, то, как я пришел в квартиру, и то, как мы целый день ишачим, езжая по всему Львову, выступая, понятное дело, тоже будет сниматься. То есть я уже выложу ролик полноценно вечером в понедельник. Вот. Сейчас, естественно, воскресенье, где-то приблизительно полдвенадцатого. Ну и за этот период, понятное дело, что-то должно произойти. Мы приедем очень быстро, поэтому думаю, что вечером уже будем там дома, и я его обязательно покажу. А пока я вот это вот жду и еду, это самое. Ты, мой дорогой подписчик, включая уведомления, всегда знаешь о том, что вышло мое видео, правильно? Вот, так вот я еще хотел узнать, с какого ты региона. Ну, например, я встретил недавно четырех подписчиков из Киева, они со мной сфотографировались. И вот интересно, есть ли подписчики из Львова? Потому что если они есть, мы бы смогли с вами, там, не знаю, пересечься как-то или создать сходку, чтобы пообщаться, пофоткаться и так далее. Звичайно, я буду в, у Львові говорити українською мовою, тому що все ж таки це столиця культури української і історії також. Тож, дорогі підписники, пишіть у коментарях, звідки ви, і таким чином ми зможемо з вами зустрітися. За вашим бажанням, звичайно. Так, дорогие подписчики, с режиссером уже встретился. Короче, звоню я ему. А там две такие прекрасные девушки, в кавычках. Мне предлагают ленточки. Те, кто в Киеве живут, те знают, что на вокзале всегда есть девочки, которые ленточки предлагают сначала взять, а потом купить. Так я иду, они меня вдвоем зажали, я говорю, до побачення. Что ж, дорогие друзья, пока я тут сидел, ждал, я поотвечал на некоторые комментарии в шортах. Но я сразу говорю, как только выходит это видео, я больше отвечать не буду. Я неделю буду выжидать, высматривать, чтобы комментарии набрались. И потом в один прекрасный день я буду отвечать на все комментарии в одном большом видео. То есть я попытаюсь на основу перебросить все комментарии, для того, чтобы было интереснее. Потому что высматривать один шорт за другим, ну, как-то не очень. Я знаю, это не камильфо.
Ну что, дорогие друзья, я уже в Виннице. Все, приїхав я до Львова. Колега, помахай ручку. Ми зараз знаходимось прямо перед входом у вокзал. Викликаємо таксі і будемо вже вдома. Сьогодні такий день чудесний. <laughs> Це вже не як в минулий раз, що одразу в бій нас відправили. Це вже нормально. Приїхали, заселилися, завтра в бій. Отак. Коротше, зустрінемося у квартирі. Так, ну що, я вже приїхав, ми вже забрали комнату, все. Зараз буде невеличкий рум-тур. Значить, заходячи в нашу хату, ми бачимо таку прекрасну картину. Оцю, отут мої копита валяються. Отут у нас є сральник і ванна кімната. Так. Е, і наш цар унітаз, але не до нього. А тут наша така імпровізована кухонька, тут можна готувати їсти, тут можна жерти. Отут я буду спати. Так, ну в ту кімнату ми не будемо заходити, бо це не моя кімната. Все. Ну і в принципі отака у нас невеличка кімнатка. Але дуже гарна люстра, дуже гарна. Ми сходили в магазин і купили собі поїсти. Я зараз дуже сильно устав і хочу спатки. Вам на добраніч. Нехай вас Бог захистить від шахедів і інших проблем. А росіяни нехай обісруться усі разом, усією країною. Слава Україні!
Добрий ранок усім. Коротше, ми вже прокинулись, зараз будемо їхати на першу локацію. От такі от. У мене сьогодні ночі, що це, як його називають, е, сонний параліч не стався. Ой, привиди усілякі вештаються тут. <laughs>
В общем, приехали мы уже на вторую локацию. На первой отыграли. Там была интересная история, я вам потом расскажу, когда уже все закончим. Сейчас идем на вторую локацию. Оце у нас Львівська п'ятдесят п'ята школа. Ми тут будемо виступати. Ну, школа така. Прямо ж є трошечки такий, знаєте, запах історії. Вулиця називається Коновальця шість. Ми зайшли зі сторони бомбосховища. Це в нас уже школа-інтернат.
Ми приїхали. Ой, господи, дитсадочок. Я вже мертвий. Будь ласка, замовте мені труну. Метр вісімдесят два. Дерев'яну. Я хочу жерти, пити. Хоч є якась перерва, то хоч вмирати не буду. Так швидко, як заплановано. Також у мене дуже сильно болить горло. Ну прям дуже сильно. Я реально дуже сильно хочу спати. А це все стається завдяки тому, що я два тижні не був на сцені. Ну, тобто не виступав. І організм зараз знову звикає з умовами, в яких я був. Нехай перший день буде дуже важкий, але завтра буде легше. І нехай нічого не зміниться. Зміниться тільки кількість вистав в плюсі. Тобто не три, а чотири, там, не чотири, а п'ять. Ну тоді буде класно. Фу. Коротше, зустрінемось в кінці дня. Давай.
Ну шо, дорогі хейтери, завидуйте молча и глотайте мой член. А я за, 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 я индийская, оце, оце, як її там, шейха, шейха. Короче, у меня бабло, а у тебя говно. Як ви вже зрозуміли, дорогі глядачі мого каналу, зараз я вже вільний. Ми вже відпрацювали свої п'ять вистав. Деякі з них ви бачили. От, і зараз я вам буду розповідати, що сталося За кадром, щоб ви розуміли, що в мене за робота більш глибше. Значить, по-перше, в мене іноді виявляються конфлікти з моїми колегами, але вони, ну як вам сказати, не прям конфлікти, але це дружніми стосунками назвати не можна, сто відсотків. Що конкретно сталося, я вам розкажу. В один прекрасний момент, коли ми всі, в принципі, розуміли, що та і як, ну, я маю на увазі графік цих поїздок по Львову, тобто графік, коли починається і закінчуються вистави. Моя колега, ну, виявила трошечки таку зневагу до нашого режисера, і мені це трошечки не сподобалось. Це перше. По-друге, вона дуже сильно не хоче чути російську мову в моєму обличчі. І сьогодні вона конкретно трошечки перегнула паличку, і коли я почав говорити кацапською мовою, вона сказала «Честь», типу, заткнись, кажи українською. Я спитав її, чому я повинен це робити, вона каже, тому що ти... Я не хочу це чути. От. Ну, мені іноді доводиться говорити українською, але мене це дуже образило. Тому що ніхто не має ніякого права мені затикати рот, навіть якщо я говорю ворожою мовою. Ні, звісно, я патріот своєї країни і говорю українською мовою, але все ж таки не треба мене ну так брати і ограничивать по вопросу языка. Говорю я на русском, потому что думаю так быстрее. А говорить, що вот примусово мене намагатися, там, я не знаю, заставить говорить на этом языке родном, ну, блин, как-то очень низко, мне кажется, с ее стороны указывать мне, что делать. У нее есть ребенок, у нее есть муж, и при этом она, наверное, опять думает, что я ее тоже ребенок, походу, <laughs> потому что она иногда обо мне, там, знаешь, заботится чуть-чуть так. Блять, ну, меня это бесит немного. Я коли почув оцю образу в свою сторону, то я почав відмовлюватись від якихось э, каких-то ее предложений там о помощи, там одолжить что-то. Вот, например, вчера мы приехали, у нас денег практически не было. У меня оставалась сотка, у нее там оставалось что-то еще. И по итогу получилось так, что она, короче, говорит, давай я тебе сейчас в долг типа дам, а ты завтра у меня уже зарплаты отдашь. Я сказал, нет, спасибо. Ну, потому что я не привык брать долги. А во-вторых, нахера мне это?
Я считаю, да, украинцы должны выучить свой язык, они должны его понимать. Навіть е, повинні ним розмовляти, ним користуватися, але якщо людині, ну, треба звикнути, то нехай звикає, а не примусово себе там змушує говорити державною мовою. Це неправильно, я вважаю. Ви можете написати в коментарях своє бачення і позицію з приводу цього питання і конфлікту, а я вже прочитаю і будемо бачити, скільки нас. Наступний конфлікт був пов'язаний зі змістом відношення, що я сказав, коли був на сцені. По-перше, в мене є там сцена, якщо ви бачили минулий блог, де я був в Одесі, там в останньому дні було показано, як ми конкретно граємо, тобто практично вся вистава. І в один момент там один із персонажів питає, хто хоче зі мною бути братиком або сестричкою. Діти повинні відповісти, там відреагувати, траля-ля. От. А сьогодні я те ж саме запитав, а потім спитав у дітей, ви ходите до церкви? Ну, тому що, по-перше, чому я це спитав? По-перше, я не хотів е, якось там затримувати чи, ну, короче, затрагивать вопрос о религии. Я не хотел обижать кого-то, я просто спросил. Во-первых, это были школьники, то есть, ну, где-то четвертый, третий класс так точно. И спрашивать, моют ли они руки перед едой, это как-то было бы глупо, да? Как бы возраст не подходит. Ну, по итогу колега-то все ж таки доїбалась. Почала мені казати, нащо ти підняв релігійну тему? Я кажу, ми знаходимося у Львові, тут на кожному кроці знаходяться церкви. Та ні, не можна таке говорити. Нащо ти взагалі цю сцену робиш? Ой, капець. Коротше, вона мене дуже розізлила, і ми другу виставу тупо мовчали. Я не знаю, яке у вас буде відношення після того, як я вам це розповідаю, але все ж таки, я повинен це все розповідати, тому що це сталося між першою і другою виставою, коли ми переїжджали. І ну, просто був такий момент, що вона мене образила. І конкретно моє відношення до неї, воно трошки похитнулося. Тому, е, якщо ви мене підтримуєте, напишіть про це в коментарях. Що ж, сьогоднішній день підходить до кінця. Я дуже радий, що ви, напевно, подивилися до цього моменту. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам цікаво, ставимо лайк, якщо не цікаво, підписуємось, якщо цікаво дуже, ставимо лайк, підписку і обов'язково дзвіночок. Тоді ти не пропустиш наступні випуски блогу у Львові. Всім до побачення!